Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли немає часу і коли навіть ні про що писати. Я почала сьогоднішній урок етики із цих чудових рядків Ліни Костенко недаремно, тому що тема нашого сьогоднішнього уроку – листування. Ми маємо на меті ознайомитися з різними видами листів, ділової кореспонденції, приватної, навчитися правильно писати листи. Ви можете мені заперечити, для чого у наш швидкісний вік вміти писати листи, для чого їх писати взагалі? Адже є телефон, є телефакс, є телекс, є електронна пошта. А які переваги листів? Чому вони все-таки продовжують жити? Для чого нам вміти писати листи? Прошу, я думаю,
Я думаю, що в наш час листи потрібні для того, щоб у своїх листах ми висловили найпотаємніше, те, що нам дуже хочеться висловити лише комусь, а не всім. Я гадаю, що листи, мабуть, ніхто не почитає інший, крім того, кому ми їх пишемо.
так. Ще які переваги? Мабуть, можливість краще обґрунтувати те, що ми хочемо сказати, навести більше аргументів. І на кінець такий переконливий аргумент, як що?
Дешевше вийде.
Дешевше вийде, каже Люда, це найдешевший, очевидно, вид зв'язку.
Людина, яка пише лист, напевне, поважає ту людину, якій вона пише.
Прошу. Так, і більша повага теж виражається у вигляді листа. Тому, я думаю, не треба переконувати вас, що листи писати навчитись – це важливо. Вдома ви мали завдання ознайомитися з епістолярною спадщиною наших відомих письменників, ознайомитися з їхніми приватними листами. І ті листи, які найбільше вас вразили, сьогодні прозвучать на уроці. Будь ласка, хто хоче розпочати, хто знайшов цікаві листи у наших письменників, прошу, Оленка вже тримає руку. І послухаємо зараз, як гарно вміли писати наші письменники.
Мене дуже вразив гнівний лист 25-річної Лесі Українки французьким письменникам, які присвятили оди приїзду російського царя і цариці до Франції. Ганьба лицемірній лірі, улесливі струни якої наповнили акордами зали Версаля. Ганьба вільним поетам, які перед чужим царем дзвенять ланцюгами своїх добровільно надітих кайданів. Неволя ще мерзотніша, коли вона добровільна. Чи знаєте ви, славетні колеги, що таке убожество країни, яку ви називаєте такою великою?
Так, Росія величезна. Росіянина можна заслати аж на край світу, не виходячи поза державні межі. Так, Росія величезна, голод, темрява, злодійство, лицемірство, безконечна тиранія і всі нещастя величезні, грандіозні, колосальні. Царі наші перевищили царів єгипетських своїм стремлінням до масивного. І їхні піраміди високі і дуже міцні. Ваша Бастилія ніщо порівняно з ними. Приходьте ж, великі поети, великі артисти, погляньте нашу прекрасну в'язницю. Закінчується стаття такими рядками. Живіть собі спокійно, поети, прославлені вашими великими іменами, а ти, французька музо, вибач співачці невольниці, позбавленій імені. Все-таки я менш тебе зневажила своєю убогою прозою, ніж твої вільні друзі своїми прекрасними улесливими віршами.
Дякую, Оленко. Мабуть, справді треба мати неабияку мужність, щоб, маючи всього 25 років, так гідно відповісти тим, хто улесливо восхваляв деспотів царя і пирихів. Які ще цікаві листи зустрілися вам? Прошу, Олег.
Мене дуже вразили сповнені болю листи Василя Стуса до його сина. Ось один з них. Дорогий сину, дякую тобі за листа. Знаєш, я був приємно здивований, що ти став краще вчитися, братися до навчання. Може, ти й справді зможеш закінчити чверть без трійок? Чи задоволена тобою мама? Бо я весь час дуже хотів бути задоволений тобою, але, на жаль, не дочекався такого. Якось у нас не вийшло знайомство, не змогли ми подолати холоду восьмирічної розлуки. Я шкодую дуже, що ви з мамою не змогли приїхати в січні. Добре було б, щоб ви таки приїхали удвох із мамою. Але коли то буде можна, ще невідомо. Шануйся, сину. Не залишай маму саму, частіше бувай із нею. Не пускай маму саму нікуди, завжди, коли вона не перечитиме. За мене не турбуйся, я нібито залізний, бо інакше мені просто не можна. Обіймаю і зичу добра. Пиши, що ти читаєш тепер, але пиши тільки тоді, коли є настрій, бажання, а не просто нус. Будьмо ж, твій тато.
Ось іще один лист мужнього Василя Стуса, який, навіть перебуваючи у застінках катівні, знайшов теплі, ніжні, хороші слова, звернені до свого сина, турбуючись про його майбутнє. Які ще листи знайшлися вам? Прошу.
Дуже цікавим видався мені вірш Михайла Коцюбинського, який написаний його дружині Вірі, сповнений любові та доброго гумору.
Сонечко ти моє, ти мені світиш і грієш, пише Коцюбинський Вірі Успілої. Твої листи для мене половина життя. От і нині дістав листа от тебе, і так мені добре, так легко і весело. Я мало не з'їв того листа, таким він був мені солодким, а найпаче від грушової підливки. А ті груші побились, потовклись та напустили такого соку, що лист твій та бонзині книжки, як душевина, укрили в тому сокові. На превелику силу добив я його від коробки. І тільки що розклав на столі, щоб хоч місцями прочитати, коли знов лихо, оси зачули, що прийшов лист од Віри, і роєм назліталися його читати. Мусив кинути листа та ганятися за осами. І тільки по їхніх трупах знов добрався до мокрого, страшного і загнилого вже аркуша паперу. А проте прочитав все, де не розібрав, там серце відповіло мені, що Вірунечка кохає мене.
Дякую, Сергій. Це Михайло Коцюбинський. Мабуть, таким ви іще його не чули, правда? Ми більше знайомі із його літературними творами. А ось як гарно він писав своїй коханій дружині. І яке прекрасне почуття гумору було у цього чоловіка. Можливо, ще якісь листи ви хотіли сьогодні прочитати?
У листі Олександра Довженка до його дружини Варвари ми поміж рядочків бачимо ніжну, чутливу, люблячу душу письменника. Варюнечко, дуже скучаю по тобі, моє світле сонечко. Варюсю, чудесна, славна дівчинко, так хочеться тебе бачити, бути з тобою, Варя. Мила, чудесна голубка, я гордий, що так безмежно люблю тебе. Я сумую без тебе, рідна. А часом, коли туга по тобі межує з безумністю, я стою у темряві на коліна і, припавши до узголів'я ліжка, молюсь тобі. Я бачу тебе, і туга проходить, міцніє душа, і я засинаю з світлими надіями. Дякую тобі, що ти є. Цілую твої ноги, кохаю тебе, чиста, світла. Ти чуєш свого Олександрика, Варюсю? Міцно, міцно обіймаю тебе і цілую твоє привабливе чоло, твою чудесну голівку. Я ходжу з тобою в саду, я промовляю тобі слова кохання і хочу тебе нести на руках, які в тебе чудесні руки. І коли ти торкаєшся ними мого чола, у мене перестає боліти голова. Посидь зі мною, рідна. Я так хочу зблизька, зблизька дивитись на тебе. Ти плачеш, не треба, Варюсю, не треба, мила. Я осушу поцілунками твої очі. Засни, моя дівчинко, а коли ти заснеш, я тихо, тихо поцілую тебе, аби не розбудити. Я не буду спати, я хочу думати, хочу кохати хочу, хочу відчути твою близькість. Я безмежно кохаю тебе і хочу продовжити свою радість. Я твій Олександр.
Ось інтимний лист, який передає найтонші відтінки почуттів. І я думаю, що колись, коли вам доведеться писати такий лист, ви, можливо, згадаєте той лист Олександра Довженка і візьмете щось для себе. Адже це так важливо – вміти виразити свої почуття словами.
Щоб краще навчитися писати листи, листи різного роду, листи різних видів, у нас сьогодні ділова гра, яка умовно називається «Мозковий штурм». Як ви думаєте, чому таку назву має наша сьогоднішня гра? Чому мозковий штурм?
Треба подумати.
Треба подумати, кажуть, треба поворушити мізками. І дійсно це так. У нас є чотири команди. Чотири команди, які учасники яких один одного добре розуміють і які хочуть сьогодні разом попрацювати над виконанням тих завдань, які вони отримають. Перша команда має завдання скласти і записати лист звертання до американського президента Буша від імені представників української молоді, які проти війни в Іраку. Знайти переконливі аргументи, які могли б вплинути на президента. Будь ласка, шукайте аргументи, складайте, прошу. Завдання для другої групи. В редакцію газети «Україна молода» надійшов лист від читачки. Дорога редакція, мені 14 років, хочу написати про себе. З першого класу мене чогось не люблять однокласники. Може, тому що я невродлива? Чи тому, що пропускаю багато уроків? Може, часто хворію, дуже часто хворію, перепрошую, лікуюсь у санаторіях. Їду з дому і радію, що зустріну нових друзів і нарешті зумію подружитися. Але і тут не таланить мені. Спочатку ніби зі мною дружать, а потім завжди у мене виникають сварки. Хоча першою я ніколи не починаю. Зараз я теж у санаторії. І всі на мене уже встигли розсердитися. А з якої причини? Не знаю. Говорять мені різну гидоту. Хочу якнайшвидше додому, а дорослі мене завжди хвалять. Я добре навчаюся, гарно співаю, багато уваги приділяю вивченню англійської мови. Цей лист я написала у розпачі. Прошу, порадьте, як бути? Дуже чекаю відповіді. Тетяна. Дайте відповідь від імені редакції із вашими порадами дівчинці, яка не може знайти контакту із своїми однокласниками. Третя група має оригінальне завдання. Оригінальність цього завдання в тому, що ми звернемося трошки до історії. Пригадуєте, минулого року, коли ми вивчали курс етики і знайомилися із видами мистецтв, ми розглядали картину Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Пригадуєте? І ось цей лист, написаний запорожцями турецькому султанові Ахмету, який мав таку нахабність заявити свої права на Запорожжя і на всю Україну, у переспіві Степана Руданського сьогодні прозвучить на нашому уроці. А яке буде до нього завдання, ви почуєте трошки пізніше. Сашко взявся озвучити цей лист. Прошу.
Степан Руданський. Лист запорожців до турецького султана Ахмета III. Ти, султане, чортів сину, Люципера брате, внуку Гаспида самого і чорте рогатий, такий рицарю, що дідько тебе обкаляє, а все військо твоє тільки лайно пожирає. Стравнику ти цареградський, пивнику макдонський, свине грецька й молдаванська, ковалю вавилонський, кате сербів і подолів, папуго ти кримська, єгипетський ти свинарю, сово єрусалимська. Ти погана, свиняча морда, не підмога, і дурень ти, а не сторож у нашого Бога. Не годен ти, нас хрещений, і тесть цілувати, а не те, щоб запорожця під собою мати. Ми землею і водою будем воюватись, і тебе нам, бісів сину, нічого боятись. Так тобі ми відвічаєм, а року не знаєм, бо ми ваших календарів в січі не тримаєм. Місяць наш тепер на небі, день той самий, що у вас. За цим словом, вражі турки, поцілуйте нас.
Ви почули лист, написаний запорожцями турецькому султанові. І хоч ми внуки запорожців, але той стиль, у якому написаний цей лист, нам сьогоднішнім трошки не підходить. Тому завдання третьої групи – відредагувати лист-відповідь турецькому султанові Ахмету III від запорожців так, щоб його можна було відправити у турецьке консульство, не образивши при цьому панів дипломатів і відстоявши свою думку про незалежність війська Запорозького. Будь ласка, працюйте над цим завданням. І четверте завдання для четвертої групи. Допоможіть скласти лист Миколі, який уже рік закоханий в Ірину, свою однокласницю, і не наважується освідчитись, хоч і страждає від цього. Ірина займається тенісом, бальними танцями, любить сучасну музику. Допоможіть бідному Миколі. Будь ласка, ви маєте не так багато часу, щоб, порадившись і вмикнувши всі свої можливості за допомогою мозкового штурму, вирішити дані вам завдання.
Час для обговорення закінчився, і я думаю, кожна із груп уже готова прочитати лист, який ви колективно склали. Інші групи, які слухають, є не просто глядачами. Можливо, у вас будуть свої зауваження, аргументи, до яких не змогла дійти дана група, що виконувала це завдання. Будь ласка, в ході обговорення ми зможемо послухати ваші доповнення. З кого почнемо? Перша група готова? Прошу. Хто буде виголошувати лист від вас? Так, Лариса.
Порадившись і взявши до уваги думки всіх, ми вирішили написати такий лист. Шановний пане президенте США, ми, учні Березнівської гімназії, що у Рівненській області, Україні, хочемо звернутися до вас у зв'язку з загрозою початку воєнних дій в Іраку. Звертаємось до вас з закликом припинити підготовку до війни з Іраком. Ми, як і вся прогресивна молодь світу, прагнемо до миру і спокою на планеті. Переконані, що ви повинні розуміти, до яких страшних наслідків може призвести цей воєнний конфлікт, що загрожує перерости у війну між мусульманами і християнами, а потім у Третю світову війну, результатом якої може стати тотальне знищення людства. Ні для кого не є секретом, що гасло боротьби проти тероризму є лише ширмою, якою ви прагнете прикрити свої загарбницькі інтереси. Сьогодні, коли це можливо, врегулювання конфлікту мирним шляхом, зупиніться, не дайте розгорнутися Вогню нової війни. Згадайте Біблію. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Закликаємо до вашої мудрості і політичної далекоглядності. З надією та розумінням учні Березнівської гімназії, Рівненська область, Україна. Всього 24 підписи.
Так, дякую. Як вам сподобався лист, складений першою групою? По-моєму, це було непогано. Вони знайшли багато цікавих аргументів. Вони врахували навіть форму, в якому має писатися лист. І звертання до президента було гарним, і підписи навіть враховані, всього 24. Я думаю, що кожен із вас міг би підписатися під цим листом. Правда ж?
Ні.
Дякую. Якісь зауваження будуть у вас, доповнення, можливо? Що можна було би ще виставити як аргумент? Ви подумаєте і пізніше, якщо у вас будуть зауваження, виголосите їх. Друга група готова?
Ми порадилися і склали такий лист. Дорога Олено, твій лист викликав щире співчуття до твоєї проблеми серед працівників редакції нашої газети. Проте хочемо зауважити, що надзвичайно важко на відстані з одного листа зрозуміти причини твоїх негараздів, а значить надати кваліфіковану психологічну допомогу. Думаємо, що тобі необхідно звернутися у центр «Довіра», який має нині філії у кожному регіоні України. В даній організації працюють досвідчені фахівці, які, дослідивши глибше твої проблеми, зуміють знайти правильний вихід із ситуації, що склалася. Спробуємо дати тобі лише кілька порад загального характеру з надією, що вони допоможуть тобі. Щиро цікався іншими людьми, більше посміхайся, будь доброю слухачкою, заохочуй інших говорити про себе. Розмовляй більше про те, що цікавить твоїх співбесідників. Пам'ятай, що безвихідних ситуацій не буває, а значить, треба шукати вихід. За завданням головного редактора газети «Україна молода» Токарчук Тетяна.
Дякую. Ви теж знайшли хороші аргументи, але мені думається, що звертання до центру «Довіра» – це, звичайно, чудово. Але якщо такий центр не зможе знайти дівчинка, то, можливо, було би доречним порадити їй звернутися до кого? До шкільного психолога, який є, який теж може допомогти розв'язати цю проблему. Можливо, ще якісь пропозиції хтось хоче виголосити на дану тему? Поки що немає. Дякую всім, хто працював гарно. Третя група в нас є, якій випало завдання досить складне. Вони писали лист у минуле, лист турецькому султанові Ахмету III.
Ми порадились і вирішили гідно відповісти турецькому султану. Шановний пане султане Ахмете, ми, представники славного війська Запорозького, змушені дати відповідь на лист, отриманий від вас, який видався нам образливим. Доводимо до вашого відома, що нам відомо з певних джерел про ваші родинні зв'язки з нечистою силою. Обурюють нас ваші дії у Сербії на Подолі. Дозволимо собі нагадати про безчесне повторення військових гасел у Криму. Негідним титулу султана вважаємо розведення свиней у Єгипті, де клімат згубно впливає на заняття свинарством. Доводимо до вашого відома, що на охороні нашої релігії і нашого Бога ми маємо силу стояти самі. Із офіційних заключень нашого душового знахаря нам стало відомо про вашу розумову відсталість. Тож висловлюємо співчуття через неможливість лікування цієї хвороби, бо гріх сміятись над божевільними. Жодні вияви любові, як загальноприйнятої, так і збоченої від вас, здаються нам неприятними і обурливими. Нагадуємо про наш військовий потенціал і генетичну схильність до сміливості і мужності. Приносимо офіційні вибачення через незнання турецького літочислення і за відсутності турецької періодичної преси. При нагоді будемо раді отримати від вас нижчеспинний одноразовий сеанс масажу. Щиро не ваші козаки війська Запорозького.
Ну, лист вийшов трошечки з перцем, правда ж? Але, мабуть, він і мав би бути таким. Все-таки вони трималися, тобто ця група у рамках дозволеного, намагалися триматися і перефразували той лист такою мірою, що, можливо, його й можна послати в турецьке консульство. Як вважаєте ви?
Можна.
Якщо така потреба виникне, то ми цей лист і адресуємо туди. І залишилась у нас четверта група, якій випало писати інтимного листа, листа освідчення в коханні.
Оскільки ми тут дискутували і лист читатиму я. Хоча цей лист має читати хлопець, оскільки наші хлопці дуже хвилюються, то засоромились, то читатиму я.
Засоромились.
Дорога моя Іринко, я дуже довго не наважувався сказати тобі про свої почуття, але думаю, що сьогодні наважусь. Адже час минає, і зовсім незабаром ми закінчимо школу. І, можливо, зустрінемось дуже нескоро. Коли я думаю про це, мені стає надзвичайно сумно, тому що я не зможу бачити тебе щодня, милуватись твоєю чарівною усмішкою, спостерігати, як лукаво виблискують твої зелені очі і світиться на сонці золоте волосся.
Вперше, як я тебе побачив на тенісному корті минулої весни, я не можу жити і не можу бачити, не чути тебе. І досі, як стільки років я міг жити і досі, я не знаю, як стільки років я міг жити поруч з тобою і не помічати твоєї чарівної вроди. Я так люблю, коли ти приходиш у мої сни, у своїй блакитній сукні, така легка і чарівна. Я заздрив я навіть уві сні твоєму партнерові. Якби мої почуття знайшли хоч найменший відгук у твоїй душі, я був би щасливий безмірно. В конверті я вкладу два квитки на завтрашній концерт. Знаю, що це твоя улюблена група. Я чекатиму тебе біля входу в будинок культури о 18-й годині. Навіки твій Микола.
Ось такий вийшов інтимний лист. Вам сподобався? Я думаю, що Микола погодився його надіслати і можемо побажати йому тільки успіху. Кожна із груп зуміла так гарно справитися зі своїм завданням. Я навіть не чекала, що деякі із вас зуміють знайти такі гарні аргументи у своїх листах. Думаю, що сьогоднішній урок навчив вас багато чому у сфері спілкування листами. І коли трапиться така потреба написати лист, ви вже не будете безпорадними. Бажаю успіхів вам як в особистому, так і в діловому спілкуванні.